Головною метою червневого засідання голів квартальних комітетів була організація вивозу сміття з приватного сектору. Ще під час попередньої зустрічі квартальні цікавилися, з якою періодичністю очищуються контейнери для твердих побутових відходів і хто має прибирати навколо баків. У четвер на всі ті питання відповів керівник комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов.
Водитель должен убирать выпавший мусор с автомобиля при загрузке.
Всі інструменти для того у водіїв сміттєвозів є, хоча першочергово цю роботу планували для вантажників, які їздили б у парі із шоферами, зазначав Володимир Селезньов. Втім, тариф, прийнятий чотири роки тому, не дозволяє розширити штат. Водії сміттєвозів із цією роботою по приватному сектору до сьогодні вправлялися, нарікань не було. Але якщо претензії виникали чи виникатимуть, керівник «Екосану» просив повідомляти його особисто.
Хотелось бы точно получить информацию, где не убирается, это первое. Но вообще в пони- каждый понедельник и каждую пятницу мы объезжаем, знаете вы, не знаете, видели, я думаю, неоднократно. Два раза в неделю мы объезжаем, вокруг контейнеров убираем.
Володимир Селезньов запевнив квартальних, що розберуться із неполадками зовнішнього освітлення, які виникли після суботнього буревію. Записав вулиці, де, зі слів голів квартальних комітетів, й досі немає світла. Щодо обіцяної заміни світильників по приватному сектору, її незабаром мають провести. З проспекту Перемоги, на якому цьогоріч реконструюватиметься мережа зовнішнього освітлення, зняли двадцять один старий ліхтар.
Мы сейчас старые светильники приводим в порядок, их красим, подклеиваем отражающую, светоотражающую пленку и будем ставить по частному сектору для того, чтобы эффект был больше и меньше был расход по электроэнергии.